Вітаю вас на передачі «СхідNews». Мене звуть Артем Єпур, і тут я говорю за новини, які відбулись в нашій країні цього тижня. Новин, як завжди, у нас предостатньо, тому почнемо з першої. Біженцям, які отримують допомогу за кордоном, потрібно буде познайомитись з нашою податковою системою. Що? Все просто. У податковому кодексі є стаття, в якій сказано, що людина повинна задекларувати допомогу від іноземних держав. А де декларація, там і податок на доход. Проте закон робить виключення на сплату податків для людей, які постраждали внаслідок війни. Однак гроші задекларувати все одно потрібно, інакше податкова комісія буде задавати вам питання, коли ви повернетесь в Україну. Коротше, що треба робити? В інтернеті заходьте до свого електронного кабінету, і там є пункт «Податкова декларація про майновий стан і доходи». Там розписуєте кожну злоту, євро, долар чи що ви там отримали, і зберігаєте, і все. Вам менше головного болю, і потім податкова служба не буде вас кликати на знайомство. Тепер з приводу виплат для переселенців, а це ті, хто залишився в країні. Ходять чутки, що з першого лютого щомісячні дві тисячі допомоги будуть надходити із запізненням у два місяці. Скажу одразу, з виплатами не все добре, як хотілося би. Я змінив місце реєстрації через Дію і попрощався з виплатами. Хоча в базі свічусь як отримуючий. Тепер через місцеві ЦНАПи у чергах по новій робити В П О. Однак у новині говориться про трохи інше. Люди говорять, наче грошову допомогу відсрочили на місяць вперед, однак це неправда. Мінінтеграції дійсно впровадило зміни на допомогу, але не у строках отримання, а у переліку громад, яким назначена ця допомога. Повний оновлений список ви можете подивитись на нашому сайті, а отримаєте ви гроші так само третього, тринадцятого чи двадцять третього числа кожного місяця, крім мене. Місяць почався з новин, що у багатьох держслужбовців відбувались обшуки. Про кожен окремий випадок я розказувати не буду. Ви й самі читали за листки побажань, гроші у диванах і так далі. Скажу тільки те, що народ це і так знав. Просто влада нічого не робила. А ось тепер закордонні друзі трохи підштовхнули наші служби у правильному напрямку, щоб прискорити вступ нашої країни як мінімум до Є С.
Звідки я це взяв? А все просто. Одним із головних критеріїв вступу – це протидія корупції. І як тільки знов заговорили за вступ до Є С, так одразу а, знайшли багато схем незаконного заробітку в Укрнафті, Мінобороні, прикордонній службі. Е, дякую С Б У та співробітникам поліції, що провели обшуки і все зафіксували. Окрема подяка з працівникам С Б У, які прийшли в гості до Коломойського і перед тим, як заходити до хати, роззулися, щоб потім хазяїну не потрібно було мити підлогу. Тепер поговоримо про документ України, який легко знайти, важко загубити і неможливо забути. Я говорю за повістки. Справа у тому, що вони тепер нового зразка і відрізняються лише тим, що на бумажці тепер ще буде вказане покарання у разі неявки до військкомату. До самого військкомата тепер треба також йти не тільки з паспортом і військовим квитком, а і з ідентифікаційним номером. А у Дії ще додадуть цифровий військовий квиток, однак повістки через Дію роздавати не будуть. Ідея повісток через Дію не має сенсу, тому що у вас в Дії банально можуть бути відключені сповіщення, і ви навіть не узнаєте, що вам там щось прийшло. І останнє на закуску. Начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ Зе Ес У полковник Роман Горбач у себе в телеграмі повідомив, що може будуть призивати до служби обмежено придатних до стану здоров'я людей. І тут у багатьох паніка, крики та все інше. По-перше, уясніть для себе головне, зараз війна і відкусити не вдасться, якщо призвуть, то треба йти. По-друге, це лише оголошена теорія, офіційних законів ще не впроваджено. Ну і по-третє, обмежено придатні до служби за станом здоров'я можуть служити у небойових підрозділах Міноборони, тобто терцентрах комплектування та підтримки, навчальних закладах та установах міністерства. Ніхто вам кулемет не дасть в руки, бо розуміє, що ви його не піднімете. Це були новини цього тижня. Зараз почався місяць, котрий не закінчувався, але цього року він разом із війною піде за руським кораблем. Слава Україні і побачимось наступного тижня!